Ну ось, друзі, закінчила я генеральне <laughs> прибирання. На кухні я прибирала оту таку файну, гарну кухню, яку ви бачили, мені писали, що чисто. Я прибирала з десятої ранку. Зараз дев'ята скоро вечора. Зараз покажу. Перемила все. Віддвигала, відсовала, чистила, відчиняла, зачиняла, все, все, все. Тепер я можу через пару днів просто пропилисосити, протерти пилюку. Зато кругом, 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 кругом лад. Кругом, я не скажу, що він такий був безлад, але разом з тим все так, як я хотіла. Кругом. І микрохвильовку діставала, і звідти видвигала. І все, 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 все перемивала. Все, труби від витяжки, всі шкафчики. Витяжку то, напевно, дві години сітку знімала, чистила від, від всього, від всього, все передраїла, все, все. Тут в мене миючі тряпочки, я не тримаю тут нічого біля цього. Все, все чисте. Кругом, кругом, кругом. Все перечистила, все маш... кофемашину. Ну, все. Підняла цей столик, він у нас такий піднімається, розкладається. То я думаю, що було котам зручніше все видно. І тут вище навіть тої ж води набрати, що не потрібно нахилятися, а все е, під руками. Стіни. Єдине, що ще не зробила, був онук і трішки ось тут, десь в мене плямка тут була, так я її хочу, хочу її почистити, ще тут замити, ну то вже потім. Вже сил немає. Оце кухня в мене і велика кімната. Велика кімната мені допоміг Давид. Зараз покажу. Тут ще я хочу піти купити, тут я посадила, поставила такі квіточки, Давід їх не любить, каже, щоб я їх повикидала. Але я кажу, якось так пусто, то завтра хочу поїхати в Юск і купимо такі штучні, тому що над газом тут нічого не буде рости, напевно. Ці я віднесу е, Ти вже вилізла? Вже гупаєш мені? Помила вікна, можу показати, все свіркає. Дивіться, які вікна. Щоб ви бачили, як вони блистять. Да, Масяня? Двері, вікна, з цієї сторони все повністю мила. Батареї розкручував Давід, знімав, все посередині, все повимивало. Все. Все, ось дивіться, які чистенькі, бачите, ось ці штучки. Любо-дорого двері, люстра, стіни. Ось так я роблю прибирання. Потім, ну це десь я не знаю, чи це буде до весни, чи це буде до Нового <laughs> року. Не знаю. Це вже таке прибирання, як сказати, генеральна уборка, да? Ось. Але все рівно я десь думаю, що перед Новим роком я все рівно буду те ж саме робити, щоб був лад, щоб все було файно. Ще принесу пару вазонів. Кухня готова. Все чисто, все супер. Тут також. Тут у мене така зона: цибуля, картопля, буряк. Все чистота, все. Ось так. Це тоді, значить, буде порядок кругом. Ще покажу вам кімнату. Ось, друзі, разом з Давидкою тут також все прибрали, віддвигали диван. За диваном все Давид пилисосив, люстру мили, стіни мили, картини мили, комп'ютер, тюль спрали. Можете порівняти з тим відео, де я перед уборкою. Якщо кому цікаво, не цікаво, <laughs> можете не рівняти, які зараз стали тюлі і які вони були.
Вот он рассказывает, как их лучший рецепт в конце будет штруделев немецких.
Угу.
Мама, вот это, ну, браты два, помнишь, были? Один же умер, да?
Да. Да, ось так, бачите.
Они там возле Одессы где-то жили.
Все вимили, тут також вже генеральна уборка зроблена. Це за дверима Антошкін одяг. Все поробили, все чудово. <laughs> Готово. Ще спальня, коридор і ванна, а вже дев'ять годин вечора. Але я довольна, що все вимила, вікно помила, тюлі попрала. Коротше, кругом чистота і порядок.